Всім доброго часу суток, ми з України. Зараз я покажу, як задекорувати укос. Так, найперший етап — це ґрунтування. Ґрунтую ґрунтівкою акрил ґрунт для кращої адгезії. Ґрунтуємо за допомогою валіка, набрали ванночку і просто-напросто отак його покриваємо, ну, на камеру воно, мабуть, не видно. Головне, щоб не було потьоків. І чекаємо повного висихання. Після того, як ґрунтівка висохла, ґрунтуємо фарбою Сайден Мат в два шари. Той же валік щось під ґрунтівки з невеличким ворсом, не роблячи потьоків, просто-напросто зафарбовуємо всю поверхню. Я фарбу на перший шар розвів водою процентів на 10. Оці всі тріщинки і погано підготовлена поверхня, декор лава скриє. Особливу увагу потрібно кутам приділяти, щоб там не було напливів. Маленька шубка допускається. Ну, шагрень на фарбі мається на увазі. Другий шар наносимо аналогічно першому. Пройшло годин 12, перший шар висох, наносимо аналогічно першому, не оставляючи потьоків. І так, два шари фарби вже повністю висохло. Зараз приступаю до нанесення першого шару декоративної штукатурки лава. Я її розвів до такого стану, такого фарби, заколірував і розвів до стану фарби водою, десь процентів на 30. І зараз за допомогою такого валіка я буду наносити перший шар. Моя задача просто-напросто зробити, ну, зафарбувати фарбу декоративкою лава. Це буде перший шар після висихання, тоді будемо вже формувати малюнок. Зараз розкатаю. Отака невеличка шубка має місце, це тут немає нічого страшного зблизька. Лави висох, приступаю до нанесення другого. Лава закольорована в той же самий колір, не розведена, я беру щіточкою і отакими рухами хрест-навхрест наношу на поверхню. Намагаюсь тримати рівномірний шар.
Після того, як укос повністю нанесений, на об'ємі це можна десь до квадрата наносити, беремо пластикову кельму, вона чистенька, потім беру, закалюю її матеріалом, щоб вона не липла. І, роблячи натиск двома пальцями на передню частину, крутимо вісімки ноліки. Якщо десь не подобається малюнок, завжди можна додати матеріалу, ну як, наприклад, отут. Наносимо цю сторону, пригладили малюнок. Зараз я поки займу цю сторону, і хвилин 5 пройде, потім повернусь знову сюди і буду ще раз приминати малюнок для того, щоб зробити його більш дрібним та цікавим. Хвилин 5 пройшло, кельму протер, вона повинна бути чистою, бо засохший матеріал може наробити царапин. Можна взяти такий мій лайфхак, змочити кельму, щоб була ледь вологою. І робимо друге приминання. Таких приминань можна робити. Тут я проклею скотч, щоб не закаляти поверхню перпендикулярно. Таких приминань можна робити 2, 3, 4, більше. Я думаю, двома обійдусь. Зараз все пробігаюсь і чекаємо висихання. Тут задача цього разу збити всі верхушки. Ну, крупнячком можна. Все, чекаємо висихання. Що в мене вийшло? Такий декорчик легенький. Так навіть під обої попало десь. Це лава таки робить. Позакривало всі нерівності. Отак. Так що все, всім дякую, підписуйтесь на канали. Все буде Україна. До побачення.
Бутси на полку.
Це без камери. Ой, без підсвітки. Все. Ще з цього ракурсу зніму. Да, під обої майже попало так. Дуже чудово. Тут дітки, щоб не повичухували, це стійка декоративка. Так що ще раз всім дякую. До побачення.